Розкол в суспільстві. Розкол суспільства. Розкол – це один з комунікаційних інструментів, які дуже часто використовують люди як останній аргумент. Не розколюйте суспільство за ознакою мови. Ми не можемо собі цього дозволити. Не розколюйте суспільство за ознакою втікачів. Ми не можемо собі цього дозволити, тому що ми повинні вмовити їх повернутись. Не розколюйте суспільство, підтримуючи одного чи іншого політика. Зараз не на часі. А насправді це все повна маячня. Розкол суспільства – одне з найбільших надбань демократії. Розкол суспільства – це право на думку кожного громадянина. Ти маєш повне право на свою думку, ти маєш повне право на її захист, ти маєш повне право дискутувати, якщо твоя думка, якщо твоя дискусія в межах законодавства, якщо це не заклики до державного заколоту, якщо це не заклики до конституційного перевороту, якщо це не заклики до сепаратизму. Ти маєш повне право розколювати суспільство на тих, кому подобається синє плаття або жовте. Ти маєш право розколювати суспільство на тих, хто за всесвіт DC або за всесвіт Marvel. Ти маєш повне право розколювати суспільство на тих, хто за BMW або на тих, хто за Mercedes. Ти маєш повне право розколювати суспільство, вимагаючи використовувати в своїй країні державну мову. Ти маєш повне право розколювати суспільство, називаючи втікачів, які втікли в незаконний спосіб з держави, втікачами, звинувачуючи їх в тому, що вони порушили закон, вимагаючи від них не втручатись в справи держави, закон якої вони порушили. Тому, коли вам кажуть, що ви розколюєте суспільство, просто подумайте про те, чи порушили ви закон. Якщо ви не порушили закон, розколюйте і надалі. Бо ті ж самі демократичні вибори – це розкол суспільства. І мова йде не лише про вибори президентські, де ми обираємо в другому турі між двома людьми, і парламентські, де ми вибираємо між багатьма кандидатами. Вибори в місцеві ради, де ми також обираємо між багатьма кандидатами. Розколюйте суспільство і на дві частини, і на три, і на п'ять, і на 10. Єдине, де не потрібно розколювати, це, повторюсь ще раз, там, де ви можете порушувати закон, І там, де ми всі чудово розуміємо, хто на сьогоднішній день наш ворог. Не основний або другорядний, хто наш ворог. В цьому розколу бути не може.